Мир Божий, нехай Господь всіх збереже в цей нелегкий час. І хочу поділитися з вами такими думками, що є дві категорії церкви: це апостольська церква та язичська церква. Апостольська церква, вона основана на Слові Божому, та в такій церкві голова Ісус Христос, тобто вона старається виконувати Слово Боже та воплощати своє життя. А язичська церква, вона основана на обрядах та традиціях. Люди в такій церкві, вони просто можуть займатися, навіть Біблію читати і молитися, піснями славити Бога, але життя та діла їхні не змінюються і залежність від гріхів не змінюється. Тому, якщо ми подивимося на апостольську церкву біблійну, то чим вона займалася? Вона постійно перебувала в Слові Божому, молитві та в постах і в нуждах один одного. Тобто вона постійно кожного дня бодрствувала та молилася за один одного. І Господь, Він кожного дня прилагав до церкви людей. Але якщо ми подивимося зараз, то взагалі язичська церква, вона вперед достигається, але йде відклоніння від Слова Божого. І тому і Господь, Він буде нас судити на основі Слова Божого, чи виконали ми повноцінно волю Божу, яку Господь нам дав на наше життя. І якщо люди вони не виконували, якщо вони відклонялися від Святого Письма Євангелія Ісуса Христа, то такі люди, вони просто ну, не, ніякого відношення не мають до Ісуса Христа, тому що люди, які займаються обрядом і традиціями, вони типа щось знають, Слово Боже і про Бога щось, але якщо життя не змінюється, то це просто язичество і релігія, яке Богу просто не має ніякого відношення.